Всім привіт! Ви на каналі Селянка в Україні. І хочу я показати вам свою посилочку. Сьогодні отримала, яку я дуже чекала. Ось така вона. І я вже тут розрізала, щоб мені було зручніше е, витягти. Я замовила собі плаття. Зараз я дістану, щоб мені було зручніше. Ну, ось я вже дістала плаття. І хочу показати. Почнемо з цього. Це таке воно йде, ось таке плаття. Така тканина приємна. Воно таке нарядне, воно навіть е, така легенька тканина, але його можна і на осінь вдягати. Мені сподобалось, рукавчик довгий. Я вже захотіла, щоб був довгий, е, щоб зразу було вже й на осінь. І подивіться, хочу показати шви, наприклад, ось такі. Все гарненько пошите. Ну, добре пошите, гарно. Акуратно. Тканина приємна. Я зараз приміряю і покажу його. І ось таке плаття. Голубеньке. Захотіла голубеньке. Дуже захотіла. Воно йде тут. І в руках воно, звичайно, не так дивиться, як на людині. Я зараз теж це приміряю. Ззаді цей поясочок зав'язується назад, і воно гарно так виглядає. Короткий рукавчик. Я захотіла ще, щоб собі на літо було, ще цілий місяць літа, ще тепло буде, тому що було що носити. Десь поїхати. Прекрасне, легеньке плаття, тканина така приємна, літня. І мені сподобалося, що на запах можна годувати дитинку без проблем. Подивіться, як це теж пошите. Шовчики гарненько йдуть. Ось. Де воно тут? Ось так. Все гарно, прекрасно. Супер. І ще замовила собі, <laughs> я вже як почала замовляти, то почала, да? Ну, хочеться щось собі, якусь обновочку, тому що я мало ще що купляла після того, як народила синочка, і хочеться, щоб було що носити. Ось такий обруч, ободок, хто-небудь каже на голову. Ну, я кажу обруч. Мені він дуже сподобався, гарна така розцвітка, квіточки. І приємно вдягнеш, воно гарно на голові. І волосся не мішає, як щось потрібно робити, навіть кудись поїхати, піти. Воно прекрасно. Класна штука. Можливо, вже вона вийшла з моди, чи хто там. Ну, мені подобається. Не знаю, як вона може вийти таке красиве з моди. Ось так. Ну що, чекайте примірку.
Ось таке плаття я вже приміряла, відразу вдягла босоніжки, щоб було зразу видно, як виглядає. Таку довжину саме я люблю. Мені подобаються такі плаття. Рукавчик іде на резиночці, така зборочка і вільний він зверху. Далі можна навіть на вагітних це платтячко прекрасно буде виглядати. І цей магазинчик мені дуже сподобався тим, що можна брати наложним платежем, можна обміняти, як щось не підійшло, можна навіть повернути. Я навіть не очікувала такого, дуже класний магазинчик, тому хто бажає, можу я скину силочку знизу під відео. Ось я вже приміряла наступне платтячко, голубеньке, однотонне, дуже сподобалося. Йде воно ззаді довше, спереді трошки коротше, воно так видовжує людину. Е, ззаді поясочок, спереді йде на запах, дуже зручно годувати дитинку. В цьому магазинчику зараз діє акція. Якщо пишете їм, якщо ви замовляєте і пишете їм промокод YouTube двадцять два, акція десять відсотків знижки, діє три місяці. І приміряла обруч, ось так він виглядає. Тому переходьте, дивіться, ссылка під відео. Ну що, я вже буду мої платтячка повісила на вішачки і буду їх переміщати у шкаф, щоб завтра вже дістати і вдягати. Хочу ще раз нагадати про цей магазинчик, що тут є великий вибір одягу, плаття, різні футболки, сумочки, різні аксесуари та, та інше. Побачите і переходьте, замовляйте. Магазинчик перевірений, я дуже люблю замовляти. Якщо замовляти, то тоді, коли хтось рекомендує, тому що можна попасти на шахраїв, а це перевірений магазинчик відправляє і дуже вигідні умови. Можна повернути, якщо не підходить, можна обміняти, можна збрати наложеним платежем. Це прекрасно дуже, не кожен магазин зараз так е, працює. Тому так. Всім дякую за перегляди, всім пока-пока.